Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти гороскоп здоров'я на квітень дві тисячі двадцять четвертий рік. Видимий рух Сонця та планет у квітні двадцять четвертого року будуть впливати на стан здоров'я, причому кожна планета буде впливати на кожний людський організм по-різному, що може викликати різні його порушення. От. Щоб зберегти здоров'я, бажано приділяти увагу впливу планет. От. Для допомоги в цьому я пропоную вашому, вашій увазі гороскоп здоров'я на квітень двадцять четвертого року. Рух Сонця. Сонце до дев'ятнадцятого квітня буде рухатись по знаку Овна, що активізує життєві сили, прискорить обмін речовин. Така швидка зміна стану організму буде впливати на здоров'я. По-перше, збільшиться навантаження на нервову систему, по-друге, на серцево-судинну систему. Тому від перевантаження можуть виникнути інсульт, спазми судин, судоми, анемія, епілептичні нападки, напади. Будь-яка хвороба буде розвиватись дуже швидко, з гострими станами, які можуть закінчитись кризою. Щоб не допустити порушення здоров'я, бажано приборкати і впорядкувати вплив життєвої сили. Для цього необхідно всі дії планомірно розподілити, щоб не виникало перевантажень у будь-який день. Потім необхідно строго дотримуватись режиму дня і норми харчування. На стан здоров'я буде добре діяти правильний підбір їжі, тому бажано перевести на збалансоване харчування або навіть дієту дітей, хворих і слабких людей. У це, у цей період бажано займатися фізичними вправами, щоб збільшити фізичне навантаження на м'язи. Всі ці зусилля спрям... сприятимуть збільшенню обміну речовин, який допоможе знизити вагу тіла, поліпшити кровообіг і загальне самопочуття, впорядкувати енергію. Це матиме позитивний вплив на психіку і нервову систему. У такому бадьорому стані людині набагато легше впоратись з виниклими проблемами, позбутись депресії і нервових розладів. двадцятого квітня сонце почне рухатись по знаку Тільця. З цього моменту обмін речовин почне знижуватись. У деяких людей він може різко знизитись, тому цим людям необхідно перейти на дієту, от, знизити калорійність їжі, більше вживати фруктів, овочів, багатих на вітаміни та йод. Повільність обміну речовин не сприяє швидкому одужанню. Хвороба може тягтися мляво і часто переходить в хронічний стан. От. Особливо часто в цей період виникають такі хвороби, от, як гепатит, діабет, інфаркт, захворювання суглобів, поліартрит. Для прискорення обміну речовин необхідно значно збільшити фізичні навантаження, часто приймати водні процедури різного роду, масажем та посилення кровообігу. Меркурій увесь квітень буде рухатись по знаку Овна, що впливатиме на стан зору, дихальних шляхів, психіку та центральну нервову систему. Хвороби будуть в більшій мірі пов'язані з психічним станом. Проходження Меркурія по Овну може викликати невралгію обличчя, порушення зору, координації руху кінцівок, депресію та нервову напругу. У цей час потрібно остерігатися е, наслідків вірусних захворювань, які можуть викликати запалення головного мозку, мозкових, мозкових оболонок, через що може виникнути менінгіт, енцефаліт. Також може, можливе порушення роботи нирок. Рух Венери. До п'ятого квітня Венера буде рухатись по знаку Риб, що підвищить чутливість до переохолодження, через що можуть виникати обмороження ніг, слабкість зв'язок, гомілкових суглобів, грибкові захворювання. Також може порушуватись обмін речовин через нестриманість до певної їжі, ліків, наркотиків, алкоголю, внаслідок чого можуть виникати психічні розлади. З шостого по двадцять дев'яте квітня Венера буде рухатись по знаку Овна, що може викликати підвищену мрійливість, галюцинації, білі сни, що буде знижувати працездатність. Надмірне харчування, особливо вживання солодощів, тривалий денний сон може викликати головні болі, підвищення цукру в крові, різні висипи, алергічного, алергічного характеру. От. Через малу рухливість можуть страждати нирки. У цей час рекомендується займатися фізичними вправами, перейти на дієту, знизити вагу. З тридцятого квітня Венера буде рухатись по знаку Тільця, що буде впливати на лімфатичну систему. Через погану роботу лімфатичної системи може знижуватись імунітет, тому можуть виникнути простудні та інфекційні захворювання, особливо горла, носа та статевої системи. В цей час бажано відмовитись від охолоджених напоїв. Не можна сидіти на сирому, прохолодному місці. Щоб змінити, зміцнити імунну систему, необхідно розподілити рівномірно робоче навантаження, своєчасно відновлювати сили та висипатись. Недосипання буде знижувати імунітет. Рух Марса. Увесь квітень Марс буде рухатись знаком Риб, що буде впливати на обмін речовин та енергії. При їх порушенні буде виникати підвищена чутливість до холоду, обмороження стоп, слабкість зв'язок, гомілкового суглоба, грибкові захворювання стоп, запалення шкіри, стреси та діабет. Крім того, існує небезпека забоїв, переломів і деформації стопи. Щоб уникнути цих порушень здоров'я, необхідно дотримуватись режиму, не втрачати надмірних зусиль на незаплановані дії, вчасно харчуватись та відпочивати. Також треба носити таку зручну, ну, зручне взуття, щоб воно могло ось ці всі ваші деформації, які будуть, от, ну, попереджувати, не давати їм проявляти себе. Це допоможе збереженню енергії у нормі. Для підтримки обміну речовин у належному стані необхідно регулярно займатися фізичними вправами. Рух Юпітера. Юпітер весь квітень буде рухатись по знаку Тільця. У цей період може знизитись обмін речовин та статись гормональні порушення. Потрібно уникати переїдання або недоїдання, інших крайнощів, наприклад, крайнощів в інтимних стосунках, прийомі алкоголю, заняття спортом.
У цей час може порушуватись як травлення, так і функція всієї видільної системи, нирок, кишечнику, будуть погано виводитись з організму сечокислі солі, що викличе подагру, артрит, остеохондроз, висипи на шкірі, фурункули, ангіну, тонзиліт. Існує небезпека інсульту. Сатурн. Сатурн увесь квітень буде рухатись по знаку Риб, що вплине на кровообіг кінцівок, особливо ніг. Це буде викликати спазми судин, деформацію ступні, пальців ніг, особливо великого пальця. Через поганий кровообіг будуть мерзнути руки та ноги. Щоб запобігти цьому, необхідно постійно посилювати кровообіг, займатися фізичними вправами, робити масаж та приймати гарячий душ або ванну. Рух Урану. Увесь квітень Уран рухатиметься знаком Тільця, що буде впливати на нервову систему, викликати ураження нервів, гортані, голосових зв'язок, хрипота, параліч піднебіння, важко іноді неможливо ковтати їжу. Рух Урану знаком Тільця впливатиме на роботу залоз внутрішньої секреції, що може порушувати роботу щитовидної залози, статевих залоз, призвести до ожиріння та інше. У цей період треба берегти шию від різних травм. Рух Нептуна. Увесь квітень Нептун буде рухатись по знаку Риб, що буде впливати на психіку людей, стан рідини та кислотно-лужну рівновагу організму. Такий вплив Нептуна на психіку може викликати у людей схильність до навіювання, нав'язливих ідей, психозів, істеричності та депресії. При таких станах небезпечно приймати алкоголь, бо це може призвести до запою, який може закінчитись білою гарячкою та манією переслідування. Порушення кислотно-лужної рівноваги організму викликатиме застійні процеси та набряки у нирка, у нирках, печінці, підшлунковій залозі, селезінці, пухлини, водянки, отруєння, деформацію стопи, утворення бородавок і мозолів, відкладення солей. Необхідно уважно та обережно поводитись при роботі з рідинами, бо можна обшпаритись окропом або отруїтись випарами. На цьому я хочу закінчити і побажати вам, дорогі друзі, всього найкращого. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я, тримайте, е, дотримуйтесь режиму дня та е, підбирайте собі потрібну, е, потрібну дієту. На все добре, до побачення.